Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вночі у Херсоні ворожі дрони поцілили у машину швидкої, яка їхала на виклик. Водій отримав вибухову травму та уламкове поранення. Травмований і фельдшер. Загалом минулої доби окупанти вбили одного жителя Херсонщини, ще 13 поранили.
Стало відомо про загибель жителя Херсону через російський обстріл 15 листопада. Під ворожий удар потрапив 75-річний чоловік. Він дістав поранення, несумісні з життям. Мої співчуття рідним і близьким вбитого.
11 міст та селищ Харківщини обстріляли росіяни протягом доби. Найбільше били по Балаклії. Там зруйновані 9 багатоповерхівок, дитсадочок та автівки. Четверо людей загинули, більше 10 постраждали. Серед них діти.
Зросла кількість постраждалих внаслідок ворожого обстрілу Балаклії цієї ночі. По допомогу медиків звернулись ще четверо людей: 71-річний, 33-річний, 34-річний чоловіки та 39-річна жінка. У них вибухові поранення. Літнього чоловіка госпіталізували, решта троє продовжать лікування амбулаторно. Загалом за цей час відомо про 15 постраждалих, серед яких троє дітей і трьох загиблих внаслідок цієї російської атаки.
Цієї ночі ворог запустив безпілотники і по Одещині. Внаслідок обстрілу палали порти та енергооб'єкти. Також пошкодило кілька цивільних суден. Є постраждалі.
Займання, що виникли, оперативно ліквідовані рятувальниками. На жаль, одна людина постраждала. Тривають відновлювальні роботи.
Не вщухають обстріли і на Донеччині. Під ударом були Краматорський та Бахмутський райони. Фугасними авіабомбами атакували приватний сектор та промислові зони. Безпілотником пошкоджено житловий будинок.
У Слов'янську пошкоджено два будинки. У Малотаранівці Краматорської громади пошкоджено приватні будинки. У Дружківці пошкоджено інфраструктуру. В Осиковому загинула людина. У Костянтинівці поранено людину. У Сіверську пошкоджено 8 будинків.
У лікарні померла 28-річна жінка, яку поранило внаслідок удару по Запоріжжю 18 серпня. Лікарі боролись за її життя майже 3 місяці. Загалом нині у лікарнях залишається 16 постраждалих, з них четверо у тяжкому стані.
Минулої доби росіяни обстріляли 17 населених пунктів області. Зокрема, 7 разів били кабами та 5 разів з РСЗВ. На щастя, минулось без загиблих та поранених.
Упродовж доби окупанти завдали 708 ударів по Запорізькій області. Надійшло 9 повідомлень про пошкодження житла та автомобілів.
На Оріхівському напрямку ЗСУ відбили одну спробу наступу в районі Степногірська. На Гуляйпільському ворог 14 разів штурмував позиції наших захисників. Тим часом ЗСУ вдарили по захопленому Запорізькому залізорудному комбінату. Там зафіксували пожежі.
За попередніми даними, удар зруйнував понад 70% енергетики підприємства. Це може призвести до затоплення шахт та повної зупинки видобутку залізної руди. Комбінат є важливим для окупантів. У цьому році вони планували вивезти звідси близько 4,5 мільйона тонн руди.
Тим часом на ТОТ окупанти продовжують блокувати номери українських мобільних операторів. За даними руху опору, до кінця року їх повністю відключать.
За останні тижні номери, прив'язані до українських паспортів, майже не працюють. Такі випадки фіксують на загарбаних територіях Запорізької та Херсонської областей. Так легше контролювати та керувати.
15 листопада відбулася фінальна екскурсія виставкою «Не утопія, а що якби». Там представили 7 робіт, що базувалися на спогадах людей, які втратили свої домівки та улюблені місця через війну. На закритті виставки гості могли наживо поспілкуватися з командою та митцями.
Як те, що ми пережили в минулому, може нас рухати далі? А світ, в якому ми живемо.
Платформа ТЮ та громадська організація «Вивеземо» за підтримки Міжнародного фонду відродження через анкети зібрали історії та фото 30 людей, які втратили місця, що були дорогі серцю. Четверо митців-переселенців переосмислили ці втрати та уявили, яким могло би бути майбутнє, якби все було інакше.
Це інсталяція, вона називається «Видих», і вона створена на основі спогадів внутрішньо переміщених осіб. Це фото маріупольської каруселі взимку. Ті вітрячки, які ви бачите, і їх можна оживити, дихаючи на них. Це така інтерактивна історія, да, коли можна, видихаючи, зупинитися, заспокоїтись і згадати те, що справді цінно.
Сюди люди приходили всі ці півтори місяці. Були такі дуже-дуже теплі відгуки. Ну, звісно, що це відгукнулося і зрезонувало. Терапевтичний такий процес, тому навіть якщо полегшення було там в 10 100, то мені здається, що це вартує того.
Виставка тривала понад місяць. Проєкт «Неутопія» показав, навіть якщо щось втрачено фізично, воно може жити у наших спогадах.
В обласному художньому музеї презентували виставку «Об'єднання художників «Колорит». Митці організації вже три десятки років радують містян своєю творчістю, влаштовують різноманітні експозиції, вчать художньому ремеслу дітей та молодь. Нинішню виставку назвали «Фарби життя». Її вже бачила й наша знімальна група.
Яна Ясунас показує свою серію авторських мамаїв. Каже, кожна робота нова і особлива, має свій характер. Наприклад, ось ця картина після виставки відправиться до хлопців на фронт. Це напівмамай, напівміфічний восьминіг кракен. Раму для картини мисткиня зробила з уламків старих човнів, знайдених на березі Дніпра.
Це взагалі було замовлення від хлопців з підрозділу «Кракен». Вони замовили в мене картину на подарунок, щоб там присутній був Кракен на картині. Мамай був і Кракен. І я кажу, я подумаю над образом. Потім я їм написала, що може давайте я об'єднаю ці два образи і буде напівкракен, напівмамай. Вони сказали, дуже крута ідея, давай роби. Я коли її написала, настільки я закохалась в цю картину, що я їм пишу, хлопці, я не можу віддати, мені так подобається, я її залишу собі, я вам намалюю другого кракена. Вони, о, ну давай. Намалювала другого кракена, він ще крутіший в мене вийшов. Я кажу, ладно, віддаю вам першого, залишаю собі другого.
Окрім робіт Яни Ясунас, на виставці також представлені твори Миколи Шеверського, Наталії Коробової, Анжели Прокоф'євої та Світлани Жаховської. Окрім декоративно-прикладного мистецтва, тут є живописні та графічні роботи, а також унікальні техніки. Олена Сауріна, голова об'єднання художників «Колорит», працює у власній техніці вітражного розпису, поєднуючи пластик і фарби. Зазвичай створює роботи на різні теми, а для цієї виставки обрала квіти.
Я сама її розробляла. В картинній площині вітражно не пишуть отак, якби. Тут поєднання живопису таке і якби елементи самого вітражного розпису, який він буває ще площинний. Я сама цю техніку відробляла, поєднувала, там, знаходила викраски, робила, знаходила там рішення колористичні якісь. Ну так. Ну, воно цікаво, воно заворожує. От знаєте, як спробуєш, потім не можеш зупинитися вже.
На виставці «Фарби життя» відібрали доробки 15 митців колориту. Попри реалії воєнного часу, намагаються творити та популяризувати мистецтво.
Колорит – таке об'єднання, яке дуже відрізняється від інших творчих групувань таких, да, в нашому місті, бо воно дуже демократично. Зараз колориту повезло, дуже активні стоять во главі керівництва люди. Олена Сауріна, Ольга Харякова. Тому колорит ожив, він цікавий. Колорит об'єднує і художників, і майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Із майстрів на цій виставці представлена Наталя Коробова своїм петриківським розписом, дуже яскравим, Високопрофесійним. Це як би прикраса всього об'єднання «Колорит».
Митці Запорізького краю продовжують своє творче життя. Сьогодні на цій виставці ми бачимо картини ранньої творчості, скажімо так, да, давні картини, і 2025 року. Це каже про те, що Запоріжжя незламне, Запоріжжя живе.
Спільнота колориту з кожним роком росте. Нині серед митців є викладачі вишів, мистецьких шкіл, народні ремісники та талановиті запоріжці-аматори. А от виставка «Фарби життя» – це своєрідний ковток позитиву, кажуть у музеї. Вона легка, спокійна і створена для того, щоб дати відпочинок душі серед тривожних буднів. Побачити роботи можна в обласному художньому музеї протягом місяця. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.